Що таке європротокол? Це спрощена процедура оформлення Д Т П без необхідності виклику поліції. Європротокол – це спеціальний бланк повідомлення про настання дорожньо-транспортної пригоди, що дозволяє учасникам Д Т П самостійно зафіксувати обставини події для подальшого отримання страхового відшкодування. Європротокол має таку ж юридичну силу, як і протокол, заповнений поліцією, і є повноцінною підставою для проведення страхової виплати. Таке оформлення має декілька переваг. По-перше, водію не потрібно викликати поліцію та очікувати патруль для фіксації Д Т П. По-друге, водії звільняються від адміністративної відповідальності. У них не вилучається водійське посвідчення, матеріали справи не направляють у суд, штраф за порушення П Д Р не накладається. І головне, це швидкий спосіб оформлення Д Т П, необхідно всього двадцять хвилин. Проте скористатися європротоколом можна тільки за виконання певних умов. Д Т П має бути контактним за участю лише двох забезпечених транспортних засобів, а шкода заподіяна виключно майну у вигляді пошкодження або знищення. В Д Т П не повинно бути постраждалих осіб, яким завдано шкоду здоров'ю та життю. Водії-учасники Д Т П мають мати чинні договори автоцивілки або страховий сертифікат «Зелена картка». Учасники Д Т П повинні погодитися з обставинами події та не мати розбіжностей щодо обставин настання Д Т П. У водіїв мають бути відсутні ознаки алкогольного чи наркотичного сп'яніння або перебування під впливом лікарських препаратів. Європротокол можна оформити як на паперовому бланку, який видає страхова компанія під час оформлення договору, або електронно за допомогою спеціального сервісу М Т С Б У «Електронний європротокол». Зверніть увагу, що з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року скасовано ліміт страхового відшкодування по випадку, оформленому за допомогою Європротокола. Як оформити Д Т П за допомогою паперового європротоколу? Перше. Заповніть обидві частини бланка. Друге. Зробіть фотографії та відеозаписи місця Д Т П, транспортних засобів, пошкоджень та дорожніх умов. Третє. Намалюйте схему Д Т П у відповідному полі бланку, вказавши положення транспортних засобів, напрямки руху та інші важливі деталі. Четверте. Підпишіть обидві частини заповненого європротоколу, і тільки після цього його можна роз'єднати. Протягом трьох днів з моменту події подайте заповнений європротокол та зібрані матеріали до страхових компаній обох учасників Д Т П.